Доброго ранку! Сьогодні, як завжди, з вами ранковий стакан і його ведуча Олена Колб. Вчора ми розпочали нашу нову зміну спортивну жіночої збірної Львівської області з теквондо джі ті еф. І зараз дівчата тренуються, а я зараз буду тренуватись з вами. І як завжди, ми починаємо з розминки, а далі будемо переходити до нових вправ, тому що в нас новий тиждень, тобто нові вправи, до яких ви ще не готові, тому що ви не знаєте, що буде. Ну що ж, інтрига, інтрига, починаємо, я відходжу і починаємо робити розминку. Зверху вниз, спочатку голова вперед, назад, ліво, право. Все повторюємо по п'ять разів. До одного плеча, до другого. Розвертаємо голову назад. Оберти головою. Голову, коли повертаєте рівно до моменту, поки у вас немає складності її повертати. Не довертаєте. Плечі. Поставили руки на плечі вперед. Назад. Робимо таку зарядочку. Одна рука вверх, інша вниз. Дві руки вверх, вниз. Підняли руки за голову, розвертаємося. Руки на талію, кругові рухи. В іншу сторону. Піднялись на носочки, опустились. І напрягайте тут ноги. Поставили знов трошечки ножки і знов піднялись.
Ну що ж, ми розминку зробили. Зараз я буду включати таймер, і сьогодні ми будемо з вами трошки по-іншому бігти. Зазвичай ми з вами просто біжимо, а сьогодні ставимо ноги трошечки ширше і будемо з вами ось таким чином бігти. Буде у нас такий дзвіночок. Але зараз я ставлю нам таймер і п'ять секунд готовності. Починаємо. І так хвилину. Ще тридцять секунд. Працюємо з ногами. Ноги нам дуже потрібні для молодості нашого обличчя, для того, щоб була підтягнута шкіра. Треба, щоб були сильні ноги. п'ять секунд. І зупиняємось. Ми пропрацювали. Наступна у нас справа буде така. Стаємо достатньо широко ноги, присідаємо і будемо ось так робити. Раз, два. І таким чином працювати три раунди по хвилині. Приготувались. п'ять секунд. Присіли. Сидимо в такій стійці, яка називається кібадачі японською, корейською анонсогі. І працюємо. Я вже відчуваю, як працюють мої ноги. А ще після цієї вправи я піду стрибати на скакалці. Тому я знаю, що в мене сьогодні буде дуже гарна нагрузка на ноги. О, і відпочиваємо. Я вже тут зарилась в ямки. Вже не буду, напевно, їх навіть закопувати після вправи. Закопаю.
У нас відпочинок. Можете робити струшування під час відпочинку. І п'ять секунд. Присіли і раз. І руку піднімаємо. В якийсь момент хочеться просто тримати руки перед собою. Тягнемося колінкою, але не торкаємося землі. Дуже добре працює внутрішня частина ноги в цій вправі. Ще п'ятнадцять секунд. На вулиці вже стає прохолодно, але під час таких вправ от просто жарко.
Три, два, один.
О, тридцять секунд відпочинку. Вже відчуваю ноги. І це дуже добре. Інший тип вправ, не такий, до якого я звикла. І це дуже-дуже гарно. п'ятнадцять секунд. десять. Вже готуємось. п'ять секунд. Вже готові до вправи.
Два, один.
Присіли і працюємо. Повернулись. Ще тридцять секунд. Працювати. двадцять. Супер!
Три раунди закінчили. І зараз у нас буде завершальна вправа. Ми сьогодні менше працювали з руками, тому на завершення будемо робити ось такі рухи і піднімати руки догори, і опускати. Особливість нашої вправи зараз буде те, що треба буде робити дуже швидкі, короткі рухи руками, не розводячи далеко, а от перед собою. І почали. Працюємо, працюємо і так цілу хвилину. Якщо до цього ми працювали з вами з ногами і підгружали ноги, то тепер ми закінчуємо руками. Одночасно з нами займається команда в Ямельниці. Ще десять секунд.
Три. Два. Один. Workout done.
Ура! Ну що ж, ми це зробили. Сьогоднішній ранковий стакан відбувся. І зараз наша нагорода. Ми будемо з вами пити хто воду, хто, як я, клітинне харчування Фітлайн. Я зараз вип'ю свій коктейль і піду далі тренуватися. От, бачите, заливаю водою, розмішую. У мене вже тут є мій порошечок, тут Power коктейль і тут Activize. Я люблю використовувати обов'язково Activize для тренувань. І зараз п'ю цей коктейль. І далі в мене вже приготовлена скакалка. Далі буду працювати, турніки, скакалка. І з вами обов'язково зустрінемося завтра. Всім гарного дня! З вами був Ранковий стакан, його ведуча Олена Колб. І вам вітання від Олександра Колба і команди Кшатрій з наших тренувальних зборів з Ямельниці. Всім па-па!